Now they're throwing a ball and we're all invited. Now they're throwing a ball and we're all invited. Now all of the girls hand in hand.
Нарешті хоч щось приємне за сьогоднішній день. Мороженка! Моє заспокійливе на сьогодні. А, і ще тільки що е, дівчинка, яка приймала в мене замовлення, сказала, що в мене класна футболка або шорти. Я не почула, чи shirts, чи t-shirt, ну коротше. Моїм шортам вже три роки, а моя футболка — це сама обична футболка. І так, я не знаю, з чого почати зараз. В мене просто купа купезна новин, але не самих найкращих. Ніхто і ніщо не завадить мені сьогодні зняти це відео. Я знімала біля морозива, і в мене просто сіла батарея. І в мене немає часу заряджати батарею свою, і я пішла купити нові батарейки. Купила собі Duracell. Я їх ще не купила, але я їх вже використовую. Просто в супермаркеті прийшла і відкрила пачку. Е, і все одно мені треба купити отаку штуку. Вона в мене вже є на руці, це щось типу бинта, оцей біленький, типу бинт. Да. Який не треба нічим закріплювати, просто собі намотуєш його, намотуєш, намотуєш і класно. І ще мені треба стерилізовані серветки, які в мене тут теж є серветка стерилізована знизу, а під серветкою в мене якийсь кремік. Кремік, я теж купляла тут антибіотик ointment, до речі, покажу ціни. Отакий кремік я купила за три двадцять п'ять. І купила зараз я отаку штуку за два п'ятнадцять. Ну, тут пише, що це два. І купила серветки стерилізовані за долар. І що тут ще є? Тут є всякі-всякі-всякі за долар. Як вони називаються на українській? Я і на англійській не особо знаю, просто бачу, що тут пише. Пластир. Пластир за долар, да. Так от, вранці все почалося з мого ранку. Я проспала, потім почала збиратися і подумала про те, що раз я вже проспала, то я можу взяти свій пенніборд, і так буде швидко, і набагато веселіше, ніж завжди. Ну, веселіше було це однозначно. Куди я йду? Так от, спочатку, коли я е, стала на нього, а, до речі, я вже встигла вимазатися своїм морозивом. Коли я стала на пені і почала їхати, я відчула, що він хитається трошки. Ну, але тобто це не було так помітно. Я вже потім зрозуміла, коли я впала, я вже потім зрозуміла про те, що тоді я підозрювала про те, що він вже трошки хитається, тобто його потрібно було підкручувати.
Підкручувати такою спеціальною штучкою, яку я купила разом з Пенні. Зараз я розплачусь і буду далі розказувати. До речі, я біля цього славного місця, на якому я бахнулась. Hi!
Now all of the girls, hand in hand, raised under the bright urban lights. There's something about the way they dig themselves deeper into the underground.
І так, все купила. сім п'ятдесят чотири коштують мої чотири дюраселки, е, бінтик і, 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 що там ще? І стерильні серветки. Ох, вітер, о ні, напевно, мене буде погано чути. Ага, дуже погано. Я зараз покажу ту дорогу. Я отут рукою затуляю сонце, щоб воно не робило фіолетових полосок. Десь от там я почала а, свій рух. Їхала, їхала, їхала і впала я отут, отут. А мій пеніборд був, ну, там, де їде чорна машина зараз. Да, отам. Тут схил. І, тобто тут не потрібно відпихатись. Ти собі став і поїхав. І я собі так само думала, що я собі стану і просто поїду. Я стала і поїхала. Я відчула, що мій пенні починає хитатися. І в мене просто було два варіанти. Один варіант – їхати до кінця, і там би він зупинився, там було б легше затормозити. Або тормозити, але при тому, що я точно впаду. Я була впевнена на сто відсотків, що я впаду, якщо я буду тормозити. І <laughs> я просто, і тоді я вже не вирішувала, я просто тормозила, тому що я не могла контролювати себе. Якби я не тормозила, я б впала непонятно як. А, так от, я поставила свою ліву ногу і просто впала на ліву сторону. Ну, я не думаю, що комусь цікаві ці подробиці. Факт в тому, що ця історія недовга. Я стала на борт, поїхала, він захитався, я вирішила затормозити і я впала. Нарешті я зрозуміла, що в цьому відео я можу сказати щось корисне для всіх, не тільки для тих е, п'ятдесяти чи сорока чоловік, які дивляться мене. Е, мораль цього випадку така. Якщо ви тільки чуть-чуть відчули на своєму борді, що він хитається, підкручуйте його. Не полініться, підкрутіть його, погляньте, чи все добре, перевірте десять разів, а тоді ставайте, їдьте, скільки вам заманеться. <laughs> Ah, here.
Hold on, coming in.
Hi.
Hi.
<laughs> <laughs> Норма. Так от, що я розказувала про пені, що його потрібно перевіряти і за ним треба дивитися. І тормозити потрібно навчитися, перш ніж навчитись кататись. Чого не зробила я? Тому що кататись я більш-менш вмію, ну як вмію, катаюсь. Хай! Е, тобто стояти на борді я можу, тим більше на рівній дорозі я себе почуваю комфортно. Thank you. І коли, е, коли починається горбак, я починаю панікувати. Бо це, блін, бо це швидкість набирається, і ти перестаєш контролювати себе. Ну, тобто не знаю, хто як, але я перестаю контролювати, тому що мені страшно. І я дивилась відео, е, тобто, як навчитись кататись на пеніборді. Ну, хто не дивиться таких відео, як тільки починає кататись? Е, і хлопець сказав, саме головне не боятись падати. Що я можу тобі сказати, чувак? Я вже не боюся нічого, не те, що падати, я вже не боюсь на ньому, не знаю, там, ганяти. Не знаю, яка там в мене сьогодні швидкість була, да, в мене чіткий кульок. Ну що поробиш? Family Dollar даю тільки такі. Е... А, коли я падала, в мене була одна думка, аби нічого не поламати, бо якби я щось зламала, то ця програма і взагалі все літо в Америці було б для мене кінцем. І так, впала я, встаю, а біля мене йшов чувак якийсь. Я чую, що він ззаді просто підбігає, підбігає до мене і питає, are you okay, are you okay? Каже, типу, в мене є бінт, не бінт, а цей пластир. В мене є, хочеш, я тобі дам? Кажу, ні, кажу, не треба, просто покажи мені, де мій борт. А він був, напевно, за метрів десять від мене. Хай! Всім дуже цікаво, що я тут таке знімаю. Мораль я сказала про те, що потрібно його перевіряти. І потрібно спочатку вчитись тормозити, а не їздити. Ну як, тобто, стали на борт і поїхали зразу. Ні-ні-ні, так робити не можна. І ще, спочатку потрібно навчитись кататись на рівній дорозі. Кататись — це означає стартувати, їхати і тормозити. Не, не треба зразу, як я, йти на ці горбачки, там, де поцікавіше, там, де пошвидше. В мене так завжди. Коли я хочу отримати щось дуже швидко, все і зразу, в мене завжди все виходить в іншу сторону. А коли я спокійна, коли я роблю все по кроках, скажімо так, все по плану, тоді виходить все перфект просто. В мене крутиться камера е- через те, що в мене зламалася збоку така штука, все ламається. Тільки що прийшла е, в магазин, поки я йшла, в, за мною впали якісь, якийсь дріб'язок. Перед тим е, в мене сіла, почали сідати всі батарейки на фотику.
Е, перед тим... А перед тим цілий день був не такий, я навіть не хочу про це говорити. І ще, так як я хотіла зняти привіт для своїх самих любимих дівчат, які мені зняли відосик. Дівки, Ольчика, Христя моя одна, Христя друга. Я вам передаю привітосики з ю ес ей. Хочу сказати, що я вас дуже-дуже люблю. Ви в мене самі любимі, самі красиві і самі муа-муа. Да. Все, одна місія за сьогодні в мене виконана, це точно. Я говорю дуже голосно, бо я думаю, що мене просто тут не чути. І, до речі, моя маман не знає про те, що зі мною сталося. Якщо я їй покажу це все, це все добро, вона скаже, що я... Тук-тук, хто там? Hi! What? I'm good, and you? <laughs> Да. Thank you. Я не знаю, що це сьогодні зі всіма зробилось, я поки йшла по дворі, тут всі з машин вилазять і говорять щось. Щось викрикують. Ну добре, звісно. Але я не розумію, чого. Можливо, їм жалко мене.
Wait a minute. Who you talking to?
What?
Who are you talking to?
Ah, it's video for my, uh, for my Ukrainian friends.
Where are you from?
From Ukraine.
Oh, wow.
Yes.
Here to work or what?
Yes, it's like student program for summer.
Yeah.
Yep.
Cool. Where are you working?
Um, in Bailey's, Bailey's Lobster, yes, in Scarborough.
Oh, really?
Yeah. Це просто сьогодні якийсь дійсно не мій день, це якась містика. Спочатку я не могла зняти відео через те, що в мене сідала батарея, потім е, через те, що я зустріла якихось трьох дядьків, вони мене почали розпитувати, потім я зустріла знайомого. От, я прийшла до свого дому, от, от, мої супер апартаменти, супер-пупер. Прийшла додому і все. І треба подумати, що я все розказала. Про пенніборд розказала, мораль сказала, дівкам привіт передала. Ну і все. І тепер на фінал треба сказати щось знову корисне. Дивіться по сторонах, щоб не було таких, як я, які не вміють кататися і катаються. І якщо ви не вмієте кататись, то не їздіть по горбачках, а катайтеся собі потрошки на рівній дорозі, хоч як малявки, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, і все буде класно. І ще, я вирішила розвивати свій канал. Тобто, часом я, я буду записувати щось корисне, я можу відповідати на якісь ваші питання, якщо комусь щось цікаво. Ем, і <laughs> хочу сказати такі слова, про які я ніколи не думала раніше. Якщо вам подобається мій канал, і, то ви підписуйтесь на мій канал і ставте палець вверх. А якщо вам не подобається мій канал, то не ставте дізлайк, а просто, просто нічого не робіть і все. Все, всім дякую, дякую, всіх цілую, люблю. Всім пока!